Доброго ранку! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Так виглядає моя розсада перцю. Сіяла я його в березні, не пам'ятаю число, тому що не записала. Зробила таку помилку, що забула записати, коли я його висівала. І тепер він в мене без числа висівки. Ось так він виглядає, я вже їх трохи порозставляла. Сьогодні полью їх, підживлю. Так він виглядає у мене. Підживляю монофосфатом калію. Ось вони у мене стоять. Вже мало місця їм, треба вже розставляти. З помідорами біда. Я вже почти всі вивезла в село. Не знаю, що з ними там сталося, тому що похолодало на дворі. Мене там тиждень не було. Сьогодні поїду, подивлюся. Оце такі перчики. Тут в мене і хаски, і барбі, і з жовтеньким листячком то гострий перець. Ось такий, ось такий перчик. Помідорам в квартирі жарко. Це я висадила вже в такий горщик. Це тут декоративні перці. Це в мене петунії тут трошки. Є тайдал, і зівея. Ну, помідорчиків трошки, але вони щось хворіють. Мабуть, помідорів розсаду буду купувати на базарі. Добре, що хоч з перцями все добре. Ось такі гарненькі. Ось так я їх вирощую, свою розсаду. Такі полочки з лампочками. Лампочки були по акції. В Епіцентрі купили. Такі вони тоненькі. Але нічого, тут то шість тисяч. Світло шість тисяч. Не знаю, як воно там називається точно. Але їм тут тепленько і гарненько.
дев'ятнадцяте квітня. Чи то град, чи то сніг. Все цвіте, а в нас така погода. Вже й радуга вийшла, і сонце вийшло, і небо чорне, і сніг пройшов. Продовжуємо косити траву.